На слуху. На слуху.
Ми мали щастя бачити і бути причетними до народження одного з таких найбільших феноменів Євромайдану, допомогти медикам забезпечити госпіталі обладнанням. І на сьогоднішній день ми переконані в тому, що принципи, які зробили це можливим, співдія, співпраця, співфінансування, вони прекрасно можуть працювати по всій Україні і в багатьох інших сферах. Від медицини освіти до, можливо, навіть науки і космосу.
Програма «На слуху» в ефірі, перед мікрофоном Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Госпіталі на Євромайдані вдалося обладнати до рівня районних, а деякі навіть до рівня обласних лікарень. В об'єднанні «Народний госпіталь» стверджують, що це стало можливим завдяки високій самоорганізації людей. Як подібний досвід можна застосувати і в інших сферах нашого життя, обговоримо із Романом Зінченком, координатором лікарні на Майдані. Вітаю вас!
Доброго дня, пані Ольго, доброго дня, шановні слухачі, глядачі. Дуже приємно, що ви зразу підвищили <laughs> наш статус. Ми волонтери, ми не координатори, але ми займаємося.
Скажімо, співкоординатор, тому що ми далі будемо говорити про це, у вас горизонтальна структура, скажімо так, управління.
Так. Ми займаємося тим напрямком, який допомагає лікарям рятувати. Ми допомагаємо тисячам людей, які зорієнтовані на те, щоб підтримати медиків Майдану, отримати все необхідне, щоб вони могли ефективно врятувати життя. І на сьогоднішній день я можу сказати, що в тих, хто допомагав це робити, в тих, хто допоміг технікою, обладнанням, грошима, в них вже є один хрещеник. Тому що я точно знаю про одну людину, яка була врятована за рахунок дефібрилятора, який там буквально був доставлений за 5 хвилин до випадку, який міг стати летальним, але зараз між нас ходить людина, яка була врятована медиками Майдану саме за рахунок поєднання зусиль тих, хто підтримує їх, і зусиль тих фахівців, тих професіоналів, які надають медичну допомогу в такій республіці свободи в центрі, в серці України, в серці Києва.
Дивіться, пане Романе, звичайно, що до подій на Євромайдані різне ставлення в суспільстві, однак досвід, який фактично зараз так, який у вас є, він справді унікальний. Давайте зараз спробуємо розкласти по полицях, що собою являє об'єднання «Народний госпіталь», що ви робите, як ви співпрацюєте з лікарями, тому що, наскільки я розумію, серед волонтерів практично немає людей з медичною освітою.
Ми не медики.
Так.
Але ми їх дуже шануємо.
Отже, як ви працюєте? Угу.
Ми волонтерська ініціатива, ми виникли доволі, доволі спонтанно. Ми виникли на такому потоці енергії людей, які в кризовій ситуації шукали, як вони себе можуть застосувати. І фактично таким чином через соціальні мережі ми між собою познайомилися і з тим, щоб знайти, як найкраще, найефективніше ми можемо спрямувати ті чи інші ресурси.
Я можу розказати свою історію, коли з колегою ми просто, маючи там певну суму грошей, об'їжджали аптеки з тим, щоб купити те, що було найбільш необхідне лікарям, лікарням, і побачили перед собою в черзі в одному з травмопунктів дівчат, які закуповувались по тому ж списку, але на таку вражаючу суму. Ми познайомилися, обмінялись контактами, і через пару днів, власне, ініціатива «Народний госпіталь», вона вже так оформилась, отримала ім'я, отримала коло людей, які нарешті познайомилися, сидячи за одним столом. А це насправді показує два великих напрямки, дві великих тенденції в суспільстві, які вказують на зрілість суспільства. Це самоорганізація і те, що називається спільнокошт, або там на міжнародне слово таке модне краудфандинг.
Ну, скажімо, у вас, аби ви справді купуєте дуже дорогу техніку, ви можете, ну, що ви там, у вас і дефібрилятори.
Так. В нас основний принцип нашої роботи, він полягає в тому, що людині, яка могла би купити упаковку чи 10 упаковок ліків, ми даємо важіль для того, щоб своїми зусиллями, поєднуючи ці зусилля з сотнями інших, можна було придбати серйозну таку масштабну техніку. Це кардіографи, це пульсоксиметри, це апарати штучного дихання, це банальні обігрівачі, це дефібрилятори, це кисневі концентратори, це купа інших речей, про які я навіть не знав, що раніше, що вони існують і вони необхідні. Але ми працюємо за тим принципом, ми тримаємо прямий контакт з медиками, які допомагають на Майдані. Ми дізнаємося їхні потреби, ми кажемо, люди, потрібна така, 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 така річ, знаходимо постачальників. До речі, деякі постачальники, дізнаючись про благородну місію, дають доволі цікаві знижки, купуємо, доставляємо лікарям.
Я читала, що бюджет проекту становить понад 100 тисяч гривень. Це так?
Так, він вже перевалив за 100 тисяч гривень.
Тобто у вас є, очевидно, якийсь один рахунок, чи все-таки кожен волонтер ще має свій приватний рахунок?
Це децентралізована система, тобто це децентралізована система, і відповідно ми не концентруємо всі ресурси, на якомусь одному рахунку. Більш того, ми доволі динамічно працюємо, тобто кожного дня ми знаємо, які є потреби, кожного дня чи через день відбуваються ті чи інші великі чи малі покупки. Це покупки як в сфері медичної техніки, так і це покупки в сфері побутового забезпечення лікарень. Від швабри.
Але тоді повинен бути дуже високий і рівень довіри, тому що якщо багато волонтерів, так, кожен має якийсь рахунок, на який йому надсилають гроші, він відповідає за ці гроші.
Це високий рівень довіри. Це високий рівень довіри. Так, ми відповідаємо один перед одним, ми відповідаємо перед тими, хто вкладає ці гроші. І дійсно довіра тут є ключовим словом. Я дуже вам вдячний за те, що ви сказали, тому що без довіри нічого не було б можливого. І ті люди, які вкладають гроші в Народний госпіталь, і знайомі, і незнайомі, вони роблять це виключно на двох речах: на бажанні допомогти і на довірі. Без довіри нічого б не було можливим.
Я знаю, що ваше бачення – це застосувати, власне, ми про це сьогодні говоримо, цей досвід в інших сферах нашого життя. Але якщо взяти для прикладу, умовно кажучи, так, районну лікарню, звичайну, куди також потрібна техніка, обладнання медичне, скажімо, вам надсилають гроші, тому що це подія, про яку говорить весь світ, про неї знають, переживають. А що робити, яким чином його використати, якщо йдеться про звичайне містечко в Україні, де також, скажімо, в лікарню потрібна апаратура, потрібна якась допомога?
Я думаю, що цей принцип співфінансування, принцип спільнокошту з часом він буде все більше і більше ширитись Україною. Тобто колективна, кооперативна створення якихось таких дуже важливих для громади інституцій, структур, воно буде все більше і більше приходити до нас і все більше заміщати такий пострадянський патерналізм. От нам щось мають зробити. Але якщо ми подивимося на давню українську традицію, церкву завжди в селі будували громадою. І так само, якщо ми згадаємо досвід дуже багатьох країн, то багато там переселенців будували своє там містечко чи селище і будували спільним, тим самим спільно коштом, вони будували свою ратушу, вони будували свою церкву, свою школу, свою лікарню. Тобто це принцип давній. Нам просто варто, щоб він все більшу роль відігравав у нашому повсякденному житті, і тоді ми побачимо, наскільки ефективніше можуть використовуватися кошти. Свого часу Бенджамін Франклін, здається, ні, це один з тих текстів, який призвів до війни за незалежність Сполучених Штатів, звучав так: «No taxation without representation» – ніяких податків без належного представництва. Зараз фактично ми бачимо ту ситуацію, коли ми платимо подвійний податок. Ми платимо один з податків в майбутнє України. Це податок, який платиться салом, дровами, грошима, часом, наметами, який платиться людьми, які переконані в тому, що вони бачать оновлену модель країни. І це можна застосовувати в багатьох сферах. Від урядування і ОСББ, закінчуючи, скажімо, таким напрямком, як медицина, кооперативні лікарні, чому б ні, закінчуючи таким напрямком, як транспорт, кооперативні маршрутки, закінчуючи таким напрямком, як інтернет-мережі чи інтернет-провайдери. Тобто дуже багато є сфер, де це поєднання копійка до копійки дає дуже вражаючі, дуже цікаві результати, і інструменти для цього є. Тобто у нас є інструменти для поєднання великої кількості людей швидко.
І зараз до нас приєднується телефоном Олександра Дубічева, одна із організаторів лікарні на Майдані. Пані Олександро, вітаю вас.
Добрий день, Ольго, добрий день, шановні слухачі, всіх вітаю. Привіт, Рома.
Привіт, Саша.
Пані Олександро, сьогодні вже згадував пан Роман про випадок із дефібрилятором, про унікальний випадок, справді, коли він знадобився за 5 хвилин після того, як його привезли на Майдан, так?
Так, це звичайна казка. Як сказав наш начальник медичного штабу в Жовтневому, можна другий раз в Бога повірити. Цей дефібрилятор приїхав, це був взагалі перший, який ми туди поставили. Навіть не саме ми, це люди, які почули наш путі, самостійно його привезли. І після того за 5 хвилин з вулиці принесли чоловіка з зупинкою серця і дихання. Лише завдяки тому, що за 5 хвилин до того там був той дефібрилятор, його вдалося повернути до життя, тому що ручні міри не допомогли. А тепер він живий, здоровий, за допомогою кардіографа зняли кардіограму, виявилося, що в нього інфаркт, і з ним все буде добре.
Тобто,
Ура!
пані Олександро, скажіть, а лікарі, які працюють, лікарі-волонтери, які працюють в госпіталях, адже їх кілька на Євромайдані, переважно це все-таки люди, які підтримують саме цю позицію, підтримують тих, хто стоїть на Євромайдані, чи це люди, які розуміють, що вони дали клятву Гіппократа і вони повинні бути там, де потрібна допомога? Ви спілкуєтеся з ними?
Вам чесно, ми жодного разу не мали часу поспілкуватися з лікарями про їхні політичні переконання. Навіть не намагалися. В нас дуже вузька спеціалізація і, наскільки я знаю, лікарі навіть між собою це не обговорюють. Але одне можу сказати, в багатьох з них є проблеми на роботі. Багатьох з них для того, щоб вони могли сюди поїхати, навіть погрожували звільнити. Але це спеціалісти дуже високої кваліфікації, і ми всі сподіваємося, що вони завжди знайдуть собі роботу. Тому я думаю, що це більше справа в етиці, в клятві Гіппократа саме так.
Пані Олександро, і ще таке питання. Оскільки багато волонтерів працюють в цій ініціативі «Народний госпіталь», ви всі також працюєте на роботі, тобто фактично ви витрачаєте свій час, чи вдається його поєднувати з роботою?
Ну, вдається на трієчку, на четвірочку, не дуже добре вдається, якщо чесно. Але знов-таки це питання пріоритетів. Коли людина вже чогось досягла в житті, розумієте, піраміда Маслоу, коли не треба хвилюватися про дах над головою і про їжу на завтрашній день, ти починаєш хвилюватися якимись іншими проблемами, більш загальними. Ти розумієш, що як спеціаліст, знов-таки, ти знайдеш роботу, хай би там що трапилось. А от людей нових ти не знайдеш.
І
Їх треба рятувати будь-що. Це пріоритети, які мають бути абсолютними для будь-якої людини.
скажіть, а яка допомога найбільше потрібна на Майдані? Я так розумію, тим людям, які просто туди приїжджають з різних міст, так? Тобто медична, оскільки ми про це говоримо сьогодні.
Найпоширеніші в нас звернення – це, звичайно, зараз застуда і все інше. Люди потребують також всього для профілактики тих самих застуд, але є і вірусні інфекції досить серйозні, ми їх успішно лікуємо. Це, ну і, звичайно, травми. Травми отримуються завдяки ожеледі і завдяки подіям на Грушевського, але це абсолютно інша справа, це не для тих людей, хто просто так приїжджає на Майдан. Травми – це вже особлива історія.
Дякую. Це була Олександра Дубічева, одна із організаторів лікарні на Майдані. Ви збираєте кошти зараз, ви закуповуєте обладнання, але ви плануєте витрачати певну частину і для реабілітації всіх, хто постраждав, так?
Створені медичною службою Майдану лікарняні пункти і лікарні, вони функціонують, але нам потрібно не забувати про людей, які постраждали, про людей, які втратили здоров'я, чи в результаті сутичок, чи в результаті погіршення стану здоров'я. Але нам потрібно не забувати про те, що їм потрібно максимально повернутися до здорового життя.
Ми вже вживаємо термін лікарні на Майдані, але розуміємо, що там кілька госпіталів, так?
Там є насправді декілька повноформатних госпіталів, плюс медпункти, там працюють позмінно, я думаю, вже сотні лікарів, плюс є мобільні бригади, і це дуже заряджені, дуже динамічні люди, яких також треба підтримувати. Через те ми, власне, трошки намагаємося лікарям покращити побутові умови, наскільки це можливо і в рамках наших ресурсів. Але це дійсно люди, які самовіддані, причому люди з усієї України, від Тернополя, Львова до Дніпропетровська і Харкова, які там працюють, тому що, ну, фактично ми маємо десь, вони працюють десь з населенням щось більшого, ніж середній райцентр, а в райцентрах лікарні не бувають порожніми. Так що.
Що буде потім з усім цим обладнанням? Адже ось знову ж таки я читала, що у вас навіть операційні є, так?
Ну, так, сформовано декілька польових операційних. Ми, власне, туди купували операційні лампи, обладнання, наші колеги купували обладнання для наркозу, кардіографи, монітори пацієнтів. І, тобто це така польова операційна. Ми зараз, до речі, працюємо над тим, яким чином правильно використати куплене обладнання далі. Я думаю, що з великою ймовірністю ми будемо працювати над тим, щоб ті лікарні, які потребують, отримали все-таки перехід на наступний рівень в плані техніки. Просто дуже часто ви собі не уявляєте, які базові потреби можуть бути не закритими в районній лікарні, там відсутність якого-небудь зажиму чи відсутність нормального шовного матеріалу. Ну, це дуже сумні, дуже складні історії.
Але, ну, це ті питання, які треба буде вирішувати трошки пізніше, але їх так само треба вирішувати. Ми націлені на те, щоб це обладнання далі працювало, далі допомагало людям, далі допомагало тим лікарям, які роблять свій вклад в людське здоров'я.
Яким чином можна ще застосувати ось цей досвід самоорганізації українців?
Для мене одним з таких красивих прикладів є ОСББ напроти мого дому, яке вже не бере від міста Києва нічого, крім електрики, газу і холодної води, яке вже поширилося на 4 сусідні будинки, яке має власну котельню, яке має прекрасно організовану систему, вивозу сміття, утеплення, обліку і так далі. А самоорганізація – це та штука, яка починає працювати в дуже багатьох сферах, де люди розуміють, ми є, що світ довкола них створений такими самими людьми, як вони. І просто якщо вони собі уявлять якусь іншу картинку, вони можуть зробити її реальною. Я думаю, що ці речі можуть працювати в транспорті, в багатьох районах, де, скажімо, є проблеми з регулярним транспортним сполученням. Ці речі можуть працювати в медицині. Ці речі можуть працювати, скажімо, навіть в тому самому забезпеченні інтернет-доступу до шкіл чи до якихось віддалених населених пунктів. Ці речі можуть працювати в освіті, ці речі можуть працювати в науці і видавничій справі.
Добре, от ви перераховуєте стільки сфер, справді, але у вас справді якась така цікава структура. Ви кажете, що вона не вертикальна, а горизонтальна. От навіть коли я вас представила координатором, ви сказали, що я підвищила ваш статус.
Так. Я співкоординатор.
Так. Тобто, яким чином тоді це працює?
Ось відхід від пірамідальних структур і побудова тих структур, тих мереж, які базуються на принципі довіри, вона в одних вимірах, вона, звичайно, ускладнює координацію, немає ієрархії, не зовсім зрозуміло, як працювати. Але з іншого боку, коли між людьми є такий хороший соціальний контакт, на горизонтальному рівні вони набагато краще починають співпрацювати. Від обличчя міст до того, як функціонують лікарні, от саме через самоорганізацію можна дуже багато зробити. Але для цього важливе прокидання громадянське. Для цього важливо, щоб в людині прокинувся громадянин, вона зрозуміла, я обираю, яким буде майбутнє не просто моєї квартири, а мого міста, моєї країни, і куди я спрямовую свої сили.
Це був Роман Зінченко, співкоординатор лікарні на Майдані. Ми говорили про те, як госпіталі на Євромайдані змогли обладнати до рівня районних, а деякі до рівня обласних лікарень. І як такий досвід самоорганізації громадян можна застосовувати і в інших сферах нашого життя. Випуск провела Ольга Ксьонз. Хай вам щастить!
На слуху. На слуху.